Ми вже не перший раз запускаємо таку програму в нашій кафедрі, і це є корисно для студентів. Перш за все, вони отримують можливість зразу отримати фідбек від людей з delivery. Вони можуть долучитися до роботи в команді. Вони зразу в своєму проєкті створюють майже реальний продукт, і вони мають можливість побачити всі степи, які є треба для роботи з продуктом.
Це досвід, який в звичайних умовах не отримати. Тут мені дали таку можливість, і це насправді дуже круто, так як нам видали менторів, які давали нам поради, які вели нас на всьому шляху.
Від цього проекту я отримав нові знайомства, попрацював з командою, передав свій досвід команді, як працювати, як побудовувати певні процеси, організовувати роботу.
Стосовно командної роботи, це насправді дуже цікавий experience, адже це взаємодія нас із людьми, які вже в цій сфері працюють, які мають практику, які мають досвід. І насправді дуже класно отримати фідбек від них, зрозуміти, що нам робити, як нам розвиватися. І я дуже вдячна, тому що в мене на першому курсі, вже на першому курсі була така можливість.
Той досвід, який ці команди отримали, особливо ті, хто робили повністю проекти і запускали їх відразу вже на ринок, випустили там мобільні додатки на Apple або Google Play, ті, хто зробили повністю пристрій, той досвід вони вже ніколи не втратять.
Команди досить круто себе показали. Я дуже задоволений тим, який вони результат показали.
Я дуже щасливий, що деякі з команд навіть зробили свої перші продажі протягом цього першого курсу двох семестрів.
Доволі цікавий і класний проект. Дякую ай ті кластеру за таку організацію.
Перш за все, я би їм побажала більшої впевненості, впевнено йти до своєї мрії, не здаватись, не опускати рук, не забувати про себе як особистість, але йти впевнено вперед до тої цілі, яку вони ставили собі.